Ванька, мама знає, що ти дуже хотів сильно телефона. Ти просив нового телефона, бо того, що у тебе той... Стій нормально.
Дай йому шльопанці, Сашу.
Тому що ти дуже хотів. У нас, Ванька, так сталося в цей рік, що у нас не хватило грошей тобі на телефон. Понімаєш? І ми, дивися, ми тобі купили чехол такий класний. Диви, який класний. То покладеш на той старий телефон, і він буде так, як виглядати новий, синочку. А ми у наступному році купимо тобі новий телефон. Тому як, ну, як буде більше грошей, бо у нас не получилося, синочку. От так.
Ну, будуть гроші, ми купимо.
Ми купимо тобі новенький, добре, синочку?
Поставимо поки. Це.
То нічого страшного. Та й от. А ти не розстроївся, синочку? Все добре?
Йому футболку, видите.
Ну нічого.
Він не буде
Ваня, Ваня.
На, це тобі від нас. Айфон. Щоб ти був здоровий.
А, я так і знав, що
Що ти не доїв даєш?
Не толочися потім.
Зараз я повитираю.
Що це?
Айфон?
Спасибо.
Маленький.
Щоб ти нас слухав.